Вітаю! Я нарешті вирішила пройти цей тест від штучного інтелекту на знання англійської мови і хочу поділитися своїми враженнями, думками. І раптом ви також його проходили, то обов'язково напишіть в коментарях про свої думки, про, можливо, свої результати, якщо хочете поділитися. І взагалі, скажіть, будь ласка, чи довіряєте ви такому тесту, чи довіряєте ви цим результатам? Мені буде дуже цікаво послухати, почитати, подивитися. Отже, яких висновків я дійшла? Ну, перше, це те, що прикольно, те, що воно дає тобі зворотній зв'язок. Про важливість фідбеку я просто можу говорити годинами, тому тут дуже прикольно те, що воно прямо на ци- по циферках, все, значить, в процентах, відсотках показує тобі наглядно, що, де, які слова ти найчастіше вживаєш. Я чомусь думала, що це в мене буде like, але ні, you know, тобто в мене, я помітила, що реально в мене you know, you know дуже багато. І е, показує в відсотках, е, які, скажімо так, слова, з якого рівня ви частіше використовуєте, тобто який відсоток advanced слів, який відсоток beginner слів і так далі. Тому дуже прикольно. Другий момент — це стосується виправлень, і тут прикольно, що воно не лише виправляє помилки, але й дає рекомендації. Це дуже круто. Це те, що я завжди роблю і на своїх заняттях. Я не лише виправляю своїх студентів, але й даю рекомендації, як звучати природніше. І тут воно також дає, скажімо так, варіанти, і я навіть декілька собі записала, тому що я подумала, що ну да, дійсно, я б так речення не сказала, так би не побудувала, тому декілька, декілька моментів собі також виписала. Але я не з усім з ним погоджуюсь, тому що є моменти, коли ну, це все ж таки машина, і емоції воно, я так зрозуміла, розрізняти не вміє. Тому що я хотіла сказати, там було таке речення, щось, незважаючи на щось, на якісь там обставини, я все ж таки насолодилась там якоюсь виставою, наприклад. І я сказала I did enjoy it. Тобто um, I did enjoy it, така конструкція є, і воно мені виправило, типу, неправильно, так, треба сказати I enjoy, типу, додати E D закінчення до слова enjoy, я така думаю, ну ладно, окей. І тут же ж воно мені дає пораду стосовно того, що м, я говорила там, що мені щось подобається, а він мені каже, можна сказати I do love it. Я така думаю, ну, ну, what's the problem? Ну, типу, не зрозуміла я, скажімо так, чому там виправили, а тут дали таку рекомендацію. Ну, вже як є. І третій момент, це так, я б назвала його, знаєте, сумнівний результат, тому що з одного боку він дає об'єктивний результат, а з іншого, я не знаю, чи в штучного інтелекту може бути суб'єктивний е, результат. Ну, коротше, до чого я веду? Наприклад, коли я здавала IELTS, боже мой, це коли було там в дві тисячі сімнадцятому році, здається, то там е, рахується середнє арифметичне, там чотири оцінки, да, рахується е, середнє арифметичне і виводиться оцінка. І вона завжди йде на, на користь студента. А тут ми бачимо, що всі в мене показники сі два виписує, але vocabulary сі один І total виходить C один з плюсом. І взагалі щодо цього vocabulary, в мене є така фішка в мене, що коли я навмисне роблю на чомусь акцент, у мене ніфіга не виходить. Наприклад, коли я навмисне намагаюся там якихось крутих фраз побільше крутити, тому що я намагалася це зробити, бо я розуміла, що це тест, і воно буде це враховувати, наскільки, скажімо так, ем, наскільки багато, багато в мене мовлення. Тому я намагалася якомога більше, ще, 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 ще більше. Я абсолютно не думала про граматику, я абсолютно не думала, як я звучу, да, яка в мене вимова і так далі. Я весь свій фокус на вокабуляр е, е, направила, і вокабуляр виявився C один. Ну, прикольно. Я пам'ятаю, навіть коли ще до війни я брала участь у Speaking Club, і там були учасники всі вчителі англійської мови. Але, можливо, хтось і не був вчителем, але точно у них був у всіх просто шикардосний рівень англійської мови був. І я пам'ятаю, що я дуже сильно готувалася до е, цих занять. У мене, я пам'ятаю, як зараз це було в середу, у мене не було занять в середу, я просто всі відміняла, я чисто займалася Speaking Club, підготовку, точніше, до нього. І е, я прям там, знаєте, ну, намагалася і те, і все, і прям якось show off, знаєте, випендритися якось. І учасники це, ну, відмічали, тобто вони бачили, що ага, типу, ти використовуєш такі прикольні фразочки і так далі. Я така думаю, ну, звісно, це ж я, звісно, я використовую, ну, звісно, я це все знаю. Ну, я реально це все знала, але мені хотілося, знаєте, ну, типу, проявити себе. Але в кінці е, вчитель завжди давав зворотній зв'язок і завжди знаходилися якісь, хоча б маленькі, але якісь там виправлення, ком- коментарі, не знаю, там, рекомендації, як краще зробити і так далі. Я така думаю, блін, ну я так старалась, старалась, а все одно є якісь там коментарі, недочоти і так далі. Але е, двадцять третього лютого двадцять другого року, за день до, я просто, у мене не було настрою йти, я, мабуть, відчувала, що настане наступного дня, і я навіть хотіла відмінити, ну, не те, що відмінити, а не піти просто, сказати, що там живіт заболів, чи голова болить, і до останнього вагалася, чи йти, чи не йти. Я погано підготувалася, я там не повторювала слова, типу, ну, взагалі настрою не було. Але все ж таки зібралась і пішла туди. Ну, як пішла, це онлайн було. Але думками я була не на цьому Speaking Club, тобто думками я була в іншому місці, звичайно, і я взагалі не парилась, не пам'ятаю, який там вокабуляр я використовувала, які там я речення будувала, яку граматику складну чи не складну застосовувала. І коли завершився урок, я така думаю, блін, а що ж там teacher щас мені, а, який фідбек дасть? То, мабуть, помилок буде дофіга і більше. Але вона пише мені повідомлення, тобто завжди вона там надсилала аудіо і файл з розбором всіх там помилок і так далі. Але цього разу не було, і перший раз вона мені прислала просто повідомлення і написала, типу, Amazing job, you're crushing it, you're killing it, ледь там не the best performance ever. Я для себе тоді зрозуміла, що от чим більше я намагаюся, прагну, знаєте, от десь якось там себе, не знаю, там випендритися, ніфіга не виходить. Чим е, природніше я, скажімо так, є, е, чим я от як є, так і розмовляю, тим все звучить просто шикарно і е, взагалі круто. Ось, е, ось такі в мене думки щодо е, цього штучного інтелекту, тесту. Будь ласочка, е, діліться свої думками, враженнями. Дякую, що дослухали цей подкаст до кінця, і до нових зустрічей!